Моя думка щодо ситуації, яка склалася в місті Львів, коли хлопець грав на гітарі, співав пісню Віктора Цоя, а тут появилася депутатша і почала розказувати, хто як должен розмовляти і в кого які думки повинні бути в голові. Ви знаєте, чесно, це моя особиста точка зору. У мене відчуття, що це був спектакль. Адже давно й давно дехто, внутрішні вороги, а можливо не тільки внутрішні, ну впевнений, що не тільки внутрішні, ну внутрішні вороги України підігрують зовнішнім ворогам і розіграли такий спектакль. Це моя особиста точка зору. А якщо я помиляюся і дійсно це був не спектакль, то тут повинен вибачатися цей молодий чоловік тільки за те, що він нецензурно говорив до депутатші. Ну, обматюкав її, хоча, можливо, вона заслуговує в цьому житті на це. Адже відношення до цих депутатів, українців, таке. Але ніхто не говорить, що депутатша, яка повинна знати закон, порушила статтю двадцять четверту Конституції України. Почитайте цю статтю. І мені цікаво, якщо довести їй це, або сказати, чи написати заяву в поліцію, чи буде вона публічно вибачатися перед тим, що вона порушує безпосередньо закон. Але все-таки чомусь моя точка зору, що це було наіграно. Це спектакль для того, щоб вкинути смуту знову в суспільство. Адже це все сталося перед підірванням е, Каховської ГЕС. І все воно, знаєте, так як е, один за одним іде, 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 то там, то там, то там, то там. До речі, повідомляла розвідка про всякі фейки, які зараз будуть. Повідомляла. І от та ситуація у Львові, вона, можливо, є фейковою, в принципі, е, ну, не реальної ситуації, а розіграною. До речі, щодо російської мови. В Конституції прописано, що ніхто не має права е, принижувати честь і гідність, там, утискати за релігію, мову, все інше. Це стаття двадцять четверта. А коли в дві тисячі десятому році я був у Львові з дружиною, і ми відпочивали, ми поїхали по замках. У нас був екскурсовод і все інше. Я не пам'ятаю, чи десятий, чи одинадцятий рік, тоді Підмосков'я горіло дуже сильно. Погугліть, ви знайдете це. І от, у Львов приїхали дві пожилые, ну, не хочу називати так, як я думаю, москвички. І вони ж не розуміли української мови. І вони почали протестувати, розказувати нам понятно. І що ви думаєте? Екскурсовод, який хвалився, що він там в третьому поколінні у Львові екскурсовод, усіх похерює, а наш чоловік двадцять-двадцять п'ять було. І заради двох старих кошовок переходить на російську мову. Вони не знайшли собі перекладача, а він підняв їх на вищий щабель, тому що вони більше платили за екскурсію. Тому, друзі, знаєте, розхитують українське суспільство. І моя точка зору, хто найбільше кричить про мову, той найбільше розхитує. Чим відрізняється військовий з автоматом, російськомовний і українськомовний? Нічим. Чим відрізняється лікар російськомовний і українськомовний? Нічим. Вони роблять свою роботу, якщо вони від душі її роблять. І ми повинні розуміти, якщо ми цивілізовані і хочемо в цивілізований світ, мова не важлива. Важлива душа і що людина в житті робить. Слава Україні, слава З С У, ми переможемо. Віктор Цой — це просто наш кумир, і він ніколи б не підтримав би цю війну.